Сьогодні ми були учасниками знаменної для Полтавщини, для краєзнавчого руху Полтавщини події, тому що ми сьогодні мали можливість повернути ще одне забуте ім'я відомого краєзнавця, дослідника, статиста Полтавського губернського земства Тимофія Сидоровича Бредуна. Ми презентували видання його рукопису, який називається «Місто Хорол і його повіт». Рукопис був написаний понад сто років тому назад, але не втрачає актуальності, а навпаки, він з часом стає більш актуальніший, більш важливіший, тому що містить унікальні відомості, які відсутні в інших джерелах. Людина, яка особисто жила на Хорольщині, працювала, яка особисто об'їздила або обходила всі маєтки, всі хутора, всі села Хорольського повіту колишнього Полтавського земства, Полтавської губернії, і здійснила скрупульозний, точний, знаєте, деталізований виклад не просто от зовнішнього інтер'єру, екстер'єру панських маєтків, але й описала і природи, і ґрунти, і клімат тих територій, де він бував. А саме головне, він олюднив свою книгу, тому що він наповнений неперечними людьми. Він написав про славні українські, козацькі, дворянські, старшинські роди, описав нащадків, описав їхню родослівну. Тому для тих людей, які зараз шукають своє коріння, хочуть відновити свою генеалогію, це дослідження є просто безцінним, тому що там прізвища багатьох людей, з якими пов'язані наші сучасники. Тому хто має коріння з Хорольщини, з Хорольського повіту, також із сусідніх земель, це Решетилівки, Семенівки, Лубни, Шишаки. Безумовно, що треба починати пошуки свого родовіду якраз із детального аналізу книги Тимофія Бредуна, де я переконана, що ви знайдете своє давнє козацьке походження і давнє своє коріння. Тому книга знайшла свого читача, книга повернулася в історію. Якщо раніше вона зберігалася як рукопис лише в джерелах Національної бібліотеки Вернадського і була доступна лише вузькому колу дослідників, то тепер вона вже стає відомою і вона пішла в світ, і кожен громадянин нашої держави має право, має можливість її прочитати, її детально вивчити. Тому сьогодні ми щасливі бути учасниками цієї події. Окрім того, що унікальність цієї події в тому, що і на презентації була присутна рідна правнучка Тимофія Сидоровича Бредуна Ольга Брендальська, яка сьогодні завітала із столиці України, із Києва, тому що представник родини не міг пропустити таку славну подію. І це, знаєте, дуже велика така повага і велика така честь для родини, що ми змогли перевидати працю прадіда. До цього часу ми нічого про нього не знали, але тепер ми знаємо основні віхи біографії цієї людини. Дякуємо йому за ту велику роботу, скрупульозну роботу, яку він провів. І завдяки йому ми сьогодні відкрили ще одну славну історію нашої Полтавщини.
Ну, я хочу почати з своїх почуттів сьогоднішнього дня. Тож я приїхала сюди, в Полтаву, вперше. Я дуже часто в думках думала про це місто, про е, Хорол, про е, Мамину батьківщину, вона розповідала мені. Для мене це було як щось недосяжне, далеко, абсолютно, якась от така усадьба, де, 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 де жили мої пращури. Але от коли я приїхала, я відчула, по-перше, ну, просто сполох якихось позитивних емоцій, посмішок. І я зрозуміла, наскільки важлива ця людина була взагалі і в свій час, і наскільки от в мене дуже часто так щемило серце, тому що коли я там набирала його рукописи, пробувала набирати, я музикант, і я, мені дуже шкода було, що от забутий, настільки талановитий і літературно обдарований, і музично обдарований, і ще і статист такий талановитий. І коли от я почула взагалі перше, що люди вже захоплюються його творчістю п'ятнадцять-тридцять років, для мене це не то, що було відкриття, це було просто свято, ну, подяка Богові, що все ж таки, все ж таки не так, як думала. От все ж таки є люди, є професійні люди, які займаються його творчістю і роблять отакі чудові справи, як сьогодні презентація його першої книжки. Я з дитинства, от був його портрет у нас висів, і я заглядала на нього і думала, боже, це мій прадідусь, як він себе відчував, що він робив. Я не вміла читати. Потім я почала з ятями читати ці малесенькі зошити і думала, що як одна людина може узагальнити таку просто безліч інформації, і дуже цікаво читалось навіть мені в десять років. Тому, да, це зобов'язує. І от таке от відчуття, що я втрачаю коріння, я вперше дуже гостро відчула, коли пішла з життя моя мама у дві тисячі дванадцятому році. Я зрозуміла, що я не маю права, бо, бо вона була розказчик, вона мені весь час була та ниточка, ланцюжок між мною і прадідом. І коли її не стало, я от вже почала шукати трошки в інтернеті, щось шукала там ці календарі полтавські. І кожна знахідка, ну я ж не історик, для мене це був просто перемога. От я знайшла, він фельдшер був і так далі. І так я думаю, що завдання нас, нащадків, просто підтримати, і я впевнена, що його душа зараз з нами, і вона радіє. І я разом з ним.